Можете, вы можете, вы можете. У нас
А тебя не видно, да, его людям они сзади видно.
Подарите. Спасибо.
Это вам от автомайдана.
Напишіть, будь ласка,
Не, это я не буду, это не
Фокін геть! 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 У нас є три обставини, чому ми не хочемо цю людину. По-перше, ця людина була призначена без, без громадського обговорення. Ви нас обманули в, во главі з вашим Аваковим. По-друге, по-друге, ця людина не має права взагалі проходити службу в органах внутрішніх справ. Якщо ви мені зараз скажете, щоб я навів факти, я вам скажу, він працював з вбивцею нашого народу, Захарченком. Він не подав рапорта на звільнення, коли Захарченко віддав команду вбивати. По-третє, є багато розумних людей, які можуть очолювати управління внутрішніх справ. Але ви привезли людину, яка при Захарченко працювала, яка при Захарченко віддавала накази, яка при Захарченко, можливо, віддавала накази, щоб стріляли у тих героїв Небесної Сотні. У нас все. Ми не будемо розмовляти в актовому залі. Ми просто не хочемо, щоб це, ця людина була в нашій області.
Вы поймите, мышление людей изменилось.
Та немає призначення, нема призначення.
И сейчас произошло многое, но
Все, можна мені
Нема призначення.
продолжается система.
слово сказати?
Да, да.
Значить, товариш полковник, прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ. Раз. Друге, міністр зараз перебуває в зоні АТО. Сьогодні вечір він повернеться. Я йому доложу, що ситуація тут така. Народ Житомира має кандидатури, які він подасть, і які ми будемо розглядати на комісії, та як то все вимагає.
Є громада.